Щиро бажаю доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 ранку 1 квітня обстановка на Луганському напрямку без перемін. Зберігалася загроза активних бойових дій та переходу російсько-терористичних військ до спроб захоплення української території. Порушуючи мінські домовленості щодо встановлення режиму припинення вогню, бойовики так званої ЛНР здійснили два провокативні обстріли позицій українських військ. Результатом одного з них стало бойове зіткнення нашого підрозділу з терористами в районі східної околиці станиці Луганської, в результаті чого ворога було відбито. У ході бою отримав вогнепальне поранення водій-електрик розвідувальної роти 80-ї ОМБР солдат Іван Демчук, якого було доставлено до Біловодської міської лікарні з діагнозом осколкове сліпе поранення. Стан пораненого стабільний. З напрямку Красний Лиман зі станкового автоматичного гранатомету АГС-17 протягом 20 хвилин бойовики обстрілювали зводний опорний пункт Збройних сил України на південно-східній околиці села Трьохізбенка. Втрат немає. За аналогічний період минулої доби було зафіксовано 10 обстрілів. Кількість обстрілів зменшилась на 8. Прольотів ворожих безпілотників не зафіксовано. На полігоні в районі Олександрівки продовжувалося навчання особового складу незаконних озброєних формувань. Стрільби, в тому числі вночі. Спостерігався активний рух вантажних автомобілів, колон бойової техніки, у тому числі бронетранспортерів. На передові позиції незаконних збройних формувань прибули представники ФСБ Російської Федерації, які займаються прискоренням фортифікаційного обладнання позицій, мотивуючи свої дії тим, що очікують, так би мовити, наступ підрозділів Збройних сил України. Водночас російські найманці самі готуються до наступу на наші позиції на початку квітня. Частини Збройних сил України займались виконанням визначених бойових завдань. Вони у готовності дати симетричну відповідь російсько-терористичним угрупуванням. До зустрічі завтра. Разом переможемо!